Con Stiglitz io ho fatto, ho raccontato.
Комедіант Беппе Ґрілло, що отримав третій результат на виборчих перегонах в Італії, відмовляється від формування будь-якої коаліції як з лівими, так і з правими партіями. Усього за партію Ґрілло «Рух п'ять зірок» віддали свої голоси близько двадцяти п'яти відсотків італійських виборців.
Siamo in un cambiamento
Ми живемо в час історичних змін в культурі, політиці, економіці, заявив Ґрілло журналістам у вівторок.
è un altro pensiero, non è mettersi le fare dell'alleanza.
Наш рух створений не для коаліцій. Цей рух представляє громадян, що є частиною держави.
Qui vuol dire che noi entriamo, i cittadini entrano e fanno parte dello Stato, diventano lo Stato e non danno più mediazioni o deleghe a nessuno.
Вони нікому не хочуть делегувати свої права. Популістську партію «Рух п'ять зірок» заснували дві тисячі дев'ятого року. До того це була інтернет-спільнота фанів коміка та блогера Беппе Ґрілло.
Bisogna guardare molto attentamente al dato di Grillo e a quello che c'è dentro, evitare di bollarlo come antipolitica e basta, c'è di più là in mezzo ed è forse da lì che bisogna ripartire per ragionare su qual è il domani politico dell'Italia.
Серед них чимало молоді. Треба дуже пильно подивитися на рух Беппе Ґрілло, що відбувається всередині нього. Поза брендом «Антиполітика» є ще щось. Саме з цього треба починати розуміння того, що є політичним майбутнім Італії, каже редактор одного з італійських телеканалів. Рух «п'ять зірок» виступає за боротьбу з корупцією та проти заходів економії в Італії. Він також підтримує екологічні ідеї.